Доброго всім ранку! Дякую, що завітали на мій канал, а я готуватиму свої трояндочки із сиру до чаю. І так у мене є двісті п'ятдесят грамів сиру домашнього, можна магазинного, одна столова ложка сметани, одна столова ложка цукру, чайна ложечка неповна соди, дрібка соли і шістдесят грамів вершкового масла. Все це я повинна поєднати. І також підготувала один стакан борошна. Вершкове масло я натерла на терку. Дуже зручно. І додаю спочатку пів стакана борошна, тобто половинку. Потроху додаючи борошно, вимісила таке м'якесеньке тісто. Борошно ще й залишилося в мене на підсипку, на підпилку. Одержане тісто поділила на чотири частинки. І так качалочкою розкачую пласт тіста. І з допомогою стакана формую кружечки. І таким чином. І так з тіста підготувала двадцять таких кружечків. І ще й залишилося половина. Тобто, виходить дуже багато трояндочок. Кружечки тіста викладаю отаким чином. І отак придавлюю. І тепер один ланцюжок беремо і отак закручуємо. Отак. Получається така трояндочка. Розрізуємо навпіл і формуємо дві трояндочки.
Так, показую ще раз. Отак ланцюжок. Якщо ж ви хочете створити троянду якогось іншого кольору, можна додати сік. Чи морковний, чи з вишень. І отак, бачите, іду і закручую. І вже виходить трояндочка така. Але ми це тісто розріжемо ще й навпіл, щоб вони були нижчими. Отак навпіл. Получаються такі симпатичні трояндочки. У мене їх повинно получитися з усього тіста дев'ятнадцять штук. І так, трояндочки викладаю на застелений пергаментом папір у формочку. У мене та стара алюмінієва сковорідка. І так, п'ять хвилин у духовочці. І наші трояндочки вже готові. Навіть трішечки я перетримала їх. Треба слідкувати. Зверху трояндочки можна змастити вишневим повидлом чи варенням. За бажанням, а можна притрусити цукровою пудрою.